Красноярські вчені виробляють біопалива з донного мола і каналізаційних стоків. Унікальна методика була розроблена фахівцями Сибірського федерального університету. Ці перші 15 міліметрів біодизелю отримали в лабораторних умовах. За своїми характеристиками він не поступається звичайній солярці, але при цьому не токсичен, легко розкладається і вимагає менших затрат на виробництво. Важно відмітити, що в производстві біодизеля в всіх країнах 70% – це ціна сир'я, ціна источника. То есть нужно микроводоросли или там сельскохозяйственную культуру ту же сою или рапс вырастить, убрать и так далее и тому подобное. Это очень затратно. Спочатку мол піднімали зі дна озера за допомогою дночерпателя. Згодом вчені знайшли невичерпний запас сировини, каналізаційні стоки. Саме після їх відчистки, мол насичується жирами. Ми от таким естественним путем перейшли от осадків озер до осадкам в міських очисних сооружений, куди сливаються буквально ежедневно сотні тонн осадків. Тому, Поэтому, соответственно, достаточно такой мощний істочник. Ну і от ці от жири, которые збрасуються нами в каналізацію як пищевые отходы, як відходи від мыла, вони, соответственно, можуть бути переработані в біодізель. Така практика не була б зайвою в Одесі. Впевнені фахівці, найбагатшим на мулові відкладення у нас є Хаджибейський лиман. Їх можна групувати і отримати з них. различные виды топлива, которые могут быть полезны. Зокрема, эксперт пропонує вырублять три вида палива с переробленных муловых викладань та канализационных стоков. То есть один из вариантов, который предлагают российские разработчики, это жидкое топливо. То есть это по сути самый обыкновенный биодизель. Вторая технология, которая имеет уже массовое применение э, на Западе, в Европе, это все стоки направляются в биогазовый генератор или так называемые метантенки. Метантенки сливаются все стоки, они бродят эти стоки в этом метантенке. Получается на выходе газ-метан, газметан который идет на заправку автомобиля. И третье направление, которое используется в Санкт-Петербурге, осадки высушиваются и гранулируются. И из них получается брикет, ну, гранула, топливная гранула, которая э, потом сжигается обычно в печах. С помощью этого можно греть воду. Ну, в принципі, можна отримати парк, крутити турбіни, виробляти електроенергію, все що угодно. Таким чином Одеса б отримала різного виду біопаливо в результаті переробки абсолютно безкоштовної сировини, яка б відповідала міжнародним екологічним стандартам, вже не кажучи про вирішення проблем утилізації стоків та можливість продавати надбання, і все це стає ще більш актуальним в умовах чергового підвищення цін на паливо.